Жалобні заходи у день вшанування жертв Голодомору не оминули і мистецькі зібрання. У міській галереї в Сумах звучали поетичні рядки. Читали вірші відомих українських поетів, сучасних і тих, кому довелося на власні очі бачити жахіття голоду, а також авторські твори, написані під впливом почутих історій.
І зникне голоду страшного чорний пил, і буде хліб і мед завжди у тебе.
Особливим же скорботним центром став сквер Тараса Шевченка. Там сумчани запалили сотню свічок на згадку про замордованих голодом.
Одне діло, як людина в бою загине, а друге діло, як вона вмирає з голоду, це дуже страшно.
Ну, бабця розповідала, звичайно, про большевиків, які навіть з печі вигрібали. І ті лушпайки, які варили, було, нічого не лишалося, геть усе вигребено було.
Я народилася в тридцять третьому році. От. Мої рідні дуже голодували. Як мама вижила, сам Бог тільки знає. Лаводою, ще чимсь там вони, чим там вони питались. От. А дід з бабою померли. В общем, сім'я вимерла.
Завершився жалобний день загальнонаціональною хвилиною мовчання та скорботною ходою.